Вітаю на каналі Культ Пива, і це рубрика «Знайомство». Сьогодні будемо знайомитись з пивоварнею New Brew, а саме з їх продуктом «Жашківський кабан». Поїхали! Ще влітку минулого року, коли я тільки відкрив канал, було і багато коментарів, і в особисті повідомлення мені люди писали, що необхідно обов'язково зробити огляд на Жашківський кабан, тому що там нібито і така цікава лінійка у них є, і ціна більш-менш доступна для мас-маркету, хоча вони позиціонують себе як локальний крафт. І я всім відповідав, що обов'язково я це зроблю. І ось ви бачите, скоро каналу там вже через пару місяців вже рік буде, і тільки-тільки ми добираємось до цього представника. Цей продукт з'явився відносно недавно, майже три роки тому, у червні дві тисячі двадцятого року. Ну, від того і назва така New Brew. Хоча ця пивоварня належить компанії, яка дуже відома в Україні, в неї вже давня історія. Вона працює на ринку понад вісімнадцять років і є одним з найбільших платників податків в Україні. Називається вона «Нові продукти», New Products. І ви знаєте, я коли знайомився, готувався до цього випуску, я подивився, які торгівельні марки вони ще випускають. І досить такі вони відомі. Це у нас іде вода, природне джерело, сидр apps. Що стосується алкогольних та енергетичних напоїв, це у нас Шейк, Нон-Стоп, Підбуль, kingsbridge, revo. Є батончики eatme, вони випускають, також Жашківський кабан і пиво Жашківське. Ви знаєте, майже про кожний бренд можна щось сказати. Ну, Шейк, Підбуль, Нон-Стоп – це взагалі такі відомі марки. Kingsbridge, по Kingsbridge в мене взагалі така історія є там з мого студентських, студентських років, коли друг мені з три короба наплів і сказав, що він пив такий крутий, такий класний kingsbridge зі смаком дині. І тоді існував лише kingsbridge, там така серебриста була упаковка, це він був джин-тонік. Ще якась там була, не пам'ятаю вже який смак, а він сказав, що ні, є якась така жовта, красива чи темно-помаранчева, і вона зі смаком дині. І це було найкраще, що він взагалі куштував в житті. Ну, я таки півроку і шукав той kingsbridge з динею, а потім вже коли з'явився інтернет в ті темні-темні часи далекі, то зрозумів, що такого взагалі не існує. Ну, а друг, мабуть, щось переплутав, або просто там вирішив мене потролити. Хоча, стоп, у нас канал про пиво, все, про алкогольні напої не будемо казати. Хто вважає, що нам необхідно робити коротенькі або такі рідкі випуски про алкогольні напої інші на нашому каналі, як такий офтоп, пишіть в коментарі, обов'язково обговоримо. Ну, щодо revo, всі знають, і алкогольний напій, і енергетичний, всі були школярами, всі були студентами. Щодо eatme, до речі, мабуть, в цьому році або в минулому році у нас був скандал в Дніпрі, коли там якісь металеві шматки знаходили в цих батончиках, і навіть там була перевірка і припиняли їх виробництво. Ну, щось я дуже багато не про пиво розмовляю, в цьому випуску про пиво «Жашківський кабан». Отже, в червні дві тисячі двадцятого року з'являється декілька прес-релізів, з'являється декілька статей в інтернеті про те, що от відкривається у нас нова пивоварня, і це буде у нас локальний крафт під назвою «Жашківський кабан». Вони себе позиціонували виключно як крафтове пиво, вказували, що вони випускають спочатку три популярні різновиди пива. І це на той момент був лагер, звичайний ель та біле пиво, воно зараз називається у них бланш. Сам виробник вказує, що це пиво виключно натуральний продукт місцевого виробництва. Вони використовують джерельну воду з локальних джерел, а також колосистий ячмінь та солод високої якості, які вирощуються неподалік від міста Жашків. Вони неодноразово вказують, що вони не використовують фільтрацію, вони проти фільтрації і їх продукт не фільтрований. Це якби таке трошки спірне, на мою думку, твердження, тому що з однієї сторони це якби і відповідає дійсності, а з другої сторони це, ну, зверніться до інших наших крафтових пивоварень або якихось локальних пивоварень. У них немає фільтрації не тільки тому, що вони принципово хочуть так робити, а тому, що фільтрувальне обладнання та самі ті фільтри і продукція, з яких вона виготовляється, це дуже-дуже дорого. Ще перед випуском для себе відмітив таку деталь, що нібито тут чотири різні представники у мене на столі стоять, однак у них однакові показники. Це дванадцять відсотків у них іде щільність речовин в початковому суслі і п'ять відсотків алкоголю у кожному з цих представників. Хоча це і типи пива різні, і стилі пива різні. З цього асортименту це у нас перші представники, які вийшли з броварні, тобто звичайний лагер, звичайний ель і бланш. Інше там є щось в азійському стилі, у них якийсь лагер був там з рисом у складі, ще якісь там представники мені колись попадали, зараз я їх тут покажу. Однак, в принципі, це класична лінійка, тому нічого, я вважаю, не втрачу. Ну що, буде цікаво познайомитись, тому що для себе я думав, що це якийсь типовий представник мас-маркету. Тобто вони представлені у всіх супермаркетах, лежали вони завжди на полицях там поряд зі звичайними євролагерами, ціна в них була там трошки більша, а за акцією вона і менша від інших представників. Однак, вже готуючись до випуску, я подивився, що це у нас local craft, вони вказують і тут, і в принципі об'єм виробництва у них не такий, як у інших пивних гігантів. Тому, ну, цікаво, можливо, це крафтовий якийсь представник дуже крутий, якого я свого часу просто пропустив. А розпочнемо не з самого крутого стилю пива для крафтових пивоварень. Це у нас звичайний лагер. Ну як звичайний? Він трошки незвичайний, тому що він не фільтрований. Ну, мабуть, як і в інших пивоварнях крафтових. Так, ну що, досить цікава тут етикетка, крім цього кабанчика в пікселі, про якого ще поговоримо, цікаво вашу думку дізнатись. Тут вони і такі різні цитати, тут і текст написаний. От, наприклад, тут пишуть, що Жашківський кабан – це справжній абориген, чесний локал, для говоріння використовується лише кришталева чиста вода з жашківських джерел, в'юнкий баварський хміль, налитий злаковою силою ячмінь із тутешніх полів та високоякісний місцевий солод. Відчуйте міць, міць та натиск молодого бренда, що зносить бар'єри як бадилинки. Бадилинки. Ну, цікаво, треба дізнатися, що це за слово. Отже, розпочнемо. Ну, так, досить нетипово пити нефільтрований лагер, хоча це ж крафт, локальний крафт, тому подивимось, що це у нас буде. Сам виробник вказує, що це Limited Edition, лімітована версія, і ось ця компанія, нові продукти, у деяких брендах, не тільки в Жашківському кабані, запускала оцей Military Edition продукт. Тобто у них там і батончики були в пікселі, а тут ви бачите, вони кабанчики одягнули форму бійця Збройних сил України, тут прапор є та написано фразу «Добрий вечір, ми з України». Ну, дивіться, напишіть вашу думку в коментарях, що ви з цього приводу думаєте. Ми, в принципі, там в наших соціальних мережах, підписуйтесь на усі соціальні мережі наші, обговорювали оцю там байрактарщину і шароварщину.
Щодо пива, ми там розглядали оцей приклад там з чорнобаївським пивом і з пивом там Джміль Джавелін, яке ми там пробували. Однак, ви знаєте, ну, що стосується тут, мені здається, воно якось більш гармонійно йде. Хоча, знову ж таки, ну це кабан. Ну, кабан це ж, по суті, свиня, одягнута в нашу форму. Не знаю. Напишіть, ок для вас це чи не ок. Цікаво також дізнатись думку військових. У нас є військові серед підписників, і серед спонсорів у нас є один військовий. Цікава і їх думка, зокрема. І самі, сам виробник вказує, що для них піксель на кабанчику – це своєрідний ша-, знак шани та солідарності з усіма українськими військовослужбовцями. І вони вказують, що додатково, крім того, що вони там сплачують податки, а це, ну, в принципі, компанія, власник цієї фірми, це дійсно великий платник податків. Крім цього, з цієї нібито версії вони додатково сплачують якусь суму на потреби Збройних сил України. Ну, цікаво. Ну що, розпочнемо з лагеру від Жашківського кабана. Подивіться, я думав, колір і там консистенція якась буде інша в порівнянні з мас-маркетовим лагером, тому що він є нефільтрованим, не можу я сказати. Хоча він і не повністю прозорий, трошки-трошки він такий, трошки-трошки є каламутний. Спробуємо аромат. Ви знаєте, навіть трошки якась хмільова така складова випирає, тобто він такий добре охмелений у порівнянні там з конкурентами, з простими євролагерами. Тобто і солодова складова відчувається, але хміль також випирає. Спробуємо смак. Ну, ви знаєте, аромат мені сподобався трошки більше. Ну, що ще можу про пляшечку сказати? Тут у нас, мені подобається, як вони обіграли штрих-код. Ви бачите, там якісь такі листочки намальовані, якщо не помиляюсь, це листва від дубу. А також не буде видно, я потім вставлю, вони вказують про те, що краще смакує з бокалу. Ну, кому, як не крафтовикам локальним, це знати. Ну, не знаю, не можу сказати, що він якийсь там виразний. Хотілося б, щоб була така приємна гірчинка, однак це просто солодка-солодка водичка. Не знаю, можливо, там щось рано <laughs> його розлили по пляшкам, або щось там, якісь цукри залишились, але це дуже солодко. Ну що, переходимо до Pale Ale від Жашківського кабана. Це у нас світлий ель. Знову ж таки, вивчаю тут пляшечку, тут у нас нові позначки вони додають, вказують про те, там, який буде аромат, який смак, яка буде гіркота. Тобто тут навіть вказують, що воно буде гіркувати, ай бі ю на рівні двадцять два. Також вказано, що краще смакує з бокалу, знову ж таки, однак не шукайте тут якихось для себе відкриттів, тут келих позначений досить схематично. Я вже всіх представників продивився, це однакова позначка. А хто хоче знати, з яких саме типів келихів, яке, який тип пива пити, то дивіться обов'язково наш попередній випуск. Ну, подивимось.
Вже розповідати вам почав про це пиво і побачив, які там хлоп'я просто плавають в пляшці. Якось вони мене злякали. А потім я зрозумів, що я просто переплутав пляшки і таким чином заспойлерив вам, заспойлерив вам наступний випуск, який буде про пиво, у якого закінчився термін придатності і що з ним потім відбувається. Так, ну що, друзі, перший факап у нас на каналі в мене стався менше ніж за рік. Ну нічого, буває, перезнімати я вже не буду, тому що мені впадло. Дивіться, просто в мене там, ну не вправдовуюся, однак в мене вся комора забита пивом. І жашківський кабан там стояв окремо, я сьогодні лише по місту їздив, докупав бланш, тому що в мене бланш там був вже не дуже свіженький, я захотів взяти свіжий. І в мене було два представники – Pale Ale і Amber. Причому тут вказано, що це просто світлий ель, і Untappd вказує, що це Pale Ale Other. А тут у нас Amber, і Untappd вказує, що це Amber Ale. Ну, от що я думав, що це там два різновиди Еля, зрадів, що не три представники будуть, як я думав раніше, а чотири, там порозповідав. А потім вже коли взяв оцей е, старий Pale Ale, е, почав, не, не відкрив, до речі, бачу, тут якісь хлоп'я просто плавають у пляшці. Ну, оце вірна ознака те, що пиво вже постаріло, що воно старе. Докладніше про ці процеси буде в наступному випуску, не пропускайте. І побачив, що тут термін придатності до грудня минулого року. І потім вже, я спочатку подумав, що просто є такий, але в мене просрочений, я побіг, благо тут варус, ще п'ятнадцять хвилин мене залишалось до десятої, а там вже такого представника немає. Я вже подивився в Untappd вже більш детально і подивився, що це вони випускали з моменту утворення з двадцятого року, а це вже вони запустили з двадцять другого року. Тобто цей вже не існує, однак ми його використаємо в наступному випуску. Ну, якось так. Повинні бути такі цікаві поєднання смаків. Подивимося, як жашківський кабан цим впорався. В принципі, я думав, ця позначка там амбер, мені вказано на те, що це буде якесь щось таке карамельне, більш з натяками на якийсь підсмажений солод. Ну, однак це просто не вказано у нас тут про карамельний солод, ніякий підсмажений солод у складі. Подивимось, мабуть, буде звичайний ель. Однак це вже з нормальним терміном придатності виготовлено п'ятого березня. Подивимось. Так, карбонізація така нормальна у нас там пішла. Ой, знаєте, зразу мені ударило так в нос якимись квітами. Зараз буде цікаво. Що там?
Після покриття є кілька хвилин. Сталі лівобережна частина області червона. Дніпро тридцять секунд.
М-м.
Зайшла в наш тил.
Ну.
Бахнула.
Угу.
Фух, друзі, щось цей випуск у мене зовсім не йде. Коли вже налив, от що це у нас, я вже в них заплутався, Амбер. Вибігла Аліна, сказала, що написала в групах, що масована атака ракетна по Дніпру. Сьогодні восьме травня, щось, мабуть, орків, орків якесь загострення від побєдобєсія сьогоднішнього дня. Тому там никались ми в укритті. Пройшла, не знаю, ми година, мабуть, пройшла, зараз там начебто трошки є безпечно, в мене там п'ятнадцять-двадцять хвилин завершити цей випуск, тому вже зроблю все, хоча щось з самого початку йде не так. Отже, що з цим ембером? Мені здавалося, що це буде якийсь, знаєте, брунатний ель, щось тут буде якась карамельна така історія, карамельна складова, можливо, буде якийсь підсмажений солод. Якась навіть от дійсно трошки віддалено відчувається карамель. Ну, цікавішим буде спробувати його смак. Так, друзі, ще раз, робіть висновки, схоже чи на амбер ель, чи що воно таке. Не знаю, мені не дуже схоже. За ароматом, ну, дійсно, от така навіть якась хвойна складова є, цікава така, я не очікував такого аромату. Квіткова складова. От відчувається якась така карамельна складова, але смак спочатку, спочатку він дійсно насичений, добрий, а от після смак, який доганяє, от зараз після ковтка вже скільки там, п'ять-шість секунд пройшло, це дуже неприємна гірка складова, знаєте, я можу це порівняти з, ну, або дійсно якоїсь там трави нажувався, чи квіток якихось, або коли, знаєте, якась приправа там попадає тобі там десь між зубів, ти її розгризаєш, і це з тобою залишається на рік. Що стосується соціальних мереж, я пам'ятаю, що на початку повномасштабки, коли я хотів їх купувати і робити про них висновок, то я навіть писав їм в особисті там в Дірект в Інстаграмі, і мені дуже швидко відповіли, причому там відповідали так круто. Я тоді просто в Дніпрі був асортимент, звичайно, як і в інших містах, там досить обмежений, я не міг їх знайти. Я написав їм, чи планують вони знову там випускати продукцію, поставляти її, там цікавить Дніпро, тому що хочу зробити випуск про пивоварні, які працюють під час повномасштабки. І вони там настільки круто мені сподобалося, як вони відповіли, вони там спитали Владислав, там, ну, запитали, як мене звати. Сказали, напишіть, в якому районі міста ви живете, ми вам запропонуємо, в яких магазинах, який асортимент є, за якою ціною. Друзі, що стосується всесвітньої мережі інтернету, то сподобалась мені тоді комунікація, ну, з їх ес ем ем, мабуть, в Інстаграмі. Так, сайту нема, він в розробці, ну, я думаю, сподіваюся, що він буде дуже крутий, тому що вони, в принципі, от з дизайном дуже у них гарні відносини. І Жашківський кабан є на YouTube. Це не їхній якийсь окремий проєкт, це не їх там канал, це не пов'язано з оглядами пива, а є такий проєкт, який називається «Сам на сам», це відеоподкаст на YouTube-каналі українського інтернет-видання «Брутальний футбол». Там один з гостів опиняється віч-на-віч з двома ведучими, і вони максимально відверто там говорять про життя, про футбол, про якісь спортивні, околофутбольні теми.
Е, І під час спілкування вони споживають ось е, цей хмільний напій, цього жашківського кабана. Комунікація подобається, а от е, цей Amber Ale не дуже поки що подобається. Ну, за свою ціну можна сказати, що в принципі, можливо, окей, можливо, мені щось попалось не те. Е, Обов'язково буде перетест, тому що, друзі, ну якийсь сьогодні, якщо чесно, і по роботі в мене якийсь день всратий, щось не дуже все там в мене виходить. І з випуском цим ще й ця ракетна атака, ну, мабуть, прийдеться перезнімати. Щодо попереднього представника лагеру і цього представника, ну, нема в мене відчуття якогось, що там хтось там економить на виробництві, там, що якесь там брудне обладнання, тут немає якихось там от дійсно таких, знаєте, відвертих, відвертих якихось дефектних ароматів, дефектних смаків. І не думаю, що тут є йде, економія йде там на воді або на складових. Однак, ну, щось не так, або щось в технології не так, або, можливо, варка якась невдала, можливо, мені так не повезло. Ну, напишіть, тому що, знаєте, я намагаюся не дивитися Untappd саме там оцінки, відгуки перед тим, як відзнімати випуски, щоб не, знаєте, не спотворювати там своє якесь суб'єктивне сприйняття, тому що все одно це якось там на підсвідомому рівні, можливо, я вірю, що може впливати, тому намагаюся відсторонитись від цього. Однак сьогодні в перерві, вже коли шукав підтвердження, що ж зараз актуально, там Amber Ale або Pale Ale, то побачив, почав в Untappd більш детально там дивитись, які стилі пива коли додаються, я побачив, що не досить і високі оцінки у цього представника. Ну, сподіваюсь, що будуть якісь покращення. Ну, а ми переходимо до останнього, як виявляється, третього представника від жашківського кабана. Це у нас досить розповсюджений відомий стиль пива бланш. Неодноразово він у нас був уже в випусках, ми розуміємо, що це ель, тут буде насолоджена пшениця, можливо додавання вівса, іноді солодового ячменю, і напій буде приправлений обов'язково натуральними інгредієнтами – коріандром та цедрою апельсина. Ну, а в деяких виробниках там ароматизаторами ідентичними натуральними. Хто як бажає, кому як подобається, мені, я є прихильником того, що потрібно за класичною рецептурою додавати ці натуральні інгредієнти, і тоді все буде круто. Тому що ця хімозність, наприклад, від Вольфа Енгельман ми недавно куштували, мені вона не дуже до вподоби, та й наші підписники вказували, що не дуже воно там якось натуральністю віддає. І ви знаєте, я зараз задумався, що бланш – це такий дійсно розповсюджений стиль пива, от з друзями там спілкувалися, знайомими. І я дивлюсь там і в супермаркетах, і в магазинах, коли блукаю, що дуже багато людей беруть саме цей стиль пива. Ну, не тільки від жашківського кабана, а взагалі там і від інших представників, там і українських, і іноземних, і від наших крафтовиків. І я задумався, що дивіться, наступний випуск у нас буде, вже спойлернув, про прострочене пиво. Там не тільки, ну, по-перше, я там буду пити це пиво, тому взагалі я не знаю, після того випуску буде щось чи ні, тому що, можливо, не виживу. Ну, будемо розбиратися, що відбувається з пивом, як воно старіє, які там процеси хімічні зупиняються, які навпаки там набирають обертів, чи можна його взагалі пити. Ну, я буду пити його сто відсотків. І, мабуть, ви знаєте, якщо давайте, якщо цей випуск набере, не знаю, скільки, скільки лайків набере, то, мабуть, в травні якраз така погода вже стає тепліша, зробимо випуск про бланш український і від мас-маркетових виробників, і від крафтових виробників. Давайте сто сімдесят лайків, нехай буде, і тоді зробимо. Що стосується жашківського кабана, тут у нас іде склад: вода питна підготовлена, солод ячмінний світлий, ячмінь, і у нас тут вказано, що йдуть екстракти апельсинової цедри та апельсину, хміль, дріжджі, натуральний ароматизатор коріандр. Ну, не знаю, друзі. Багато було вже у нас представників і там іноземних, і мас-маркетових українських, тому є, в принципі, з чим порівнювати. Казав я вже, що завжди еталоном для мене буде беззаперечно Хугарден. Однак від наших крафтовиків, там у Underwood, друзі, та й у інших там бланші на такому класному рівні, що, мабуть, потрібно все-таки робити випуск. Так, ну дивіться, грає воно там в мене в келиху, тобто достатня така карбонізація, піна шапка красива, все чітко, колір дуже гарний. Ну, будемо пробувати. Ну, останній представник, я на нього покладаю великі надії. Якісь такі дивні в мене відчуття від аромату. По-перше, це мені чомусь нагадує спрайт. От дійсно, я дуже давно не пив спрайт, однак от цей аромат нагадав мені дійсно напій спрайт. Газований, газований аромат, ну, в один в один. По-друге, я пригадав одразу свої дитячі роки, коли там купували от купу-купу, там, знаєте, апельсинів, мандаринів, обов'язковий атрибут Нового року, там, двадцятого та двадцять першого, початку двадцять першого століття. І ми з братом, з моїм старшим, обов'язково грали в оцю апельсиново-мандаринову війну. Тобто потрібно було нажимати на нього і бризкати своєму супротивнику прямо в обличчя. Якщо в очі попадаєш, то це взагалі топ. І от мені, от, я відчуваю цей апельсин, оцю цедру апельсина, однак вона, вона не хімозна, вона от мені більш здається дійсно натуральною, однак вона навіть в ароматі дуже-дуже гірка. Не знаю, якось так дуже переборщили, мені здається, з цим екстрактом, чи що вони там написали. Екстракт апельсинової цедри та апельсину. Щось переклали, мабуть. От дійсно відчувається апельсин, однак він гіркий до неприємності. Ну, спробуємо на смак, є з чим порівнювати. Фух, ну, блін, щось сьогодні дуже важко йде. Друзі, це дуже гірко. І це неприємно гірко. Можливо, жашківський кабан так бачить цей бланш. Можливо, тому вони і там поклали і апельсинову цедру, і апельсину екстракт. Однак щось вони з ним перемудрили.
Ні, ви знаєте, якби я десь сидів і замовив би це, я б не зміг це допити до кінця. Я просто, мабуть, краще б там чаю випив або кави, якщо б не було ніякої альтернативи. Я не скажу, що це прям мерзенно, або це там дуже жахливо, однак, ну, не знаю, якось, якось так. Друзі, ну раз жашківського кабана у нас не чотири, як я думав, а три. Випуск буде такий дуже коротенький, та щось якось невдало все йде тут по обставинам. Взяв я з холодильника, дістав жашківське. Це не жашківський кабан, але це той самий виробник. Знову ж таки, тут маркетингова досить класна історія. Вони вказують про те, там, що яке буває поле, коли розколосяться жнива, дивовижна, яка вода, коли знеструмлені джерела, регіональне пиво Жашківське, європейська екокультура, багатство українських надр. Тут б'є ключем жива вода Черкащини, вихриться налитий сонцем ячмінь з околиць та ароматно звивається німецький хміль. Ну, подивимось. Ну що, не підведи. Насичений солодовий аромат. Якимись навіть квітами віддає. Ну, головне, що нам покаже смак. Коротше, можна було не пробувати. Це той самий лагер. Дуже солодко. Це неможливо пити. Ось такий цікаво-нецікавий випуск у нас вийшов. Друзі, ви знаєте, якийсь дивний сьогодні день, не знаю, чи то там восьме травня, потрібно подивитись. Можливо, там Меркурій кудись відлетів, якийсь він ретроградний, чи я не знаю який. Ну, спочатку я там плуганув з цими типами, думав, що це щось різноманітне. Ну, ти, пляшечко, не переживай, ми тебе використаємо наступного тижня. Потім е, ракетна атака, вона і зараз триває, там е, чотири винищувачі, бомбардувальники летять, коротше, мабуть, опівночі знову до нас ракети прилетять. І ви знаєте, сподівався, що, можливо, хоч якесь пиво мені дуже сподобається, однак чомусь поганий сьогодні день, не сталося того. Найбільше мене бланш розчарував, дуже-дуже перенасичено апельсиновою цедрою, апельсиновою якоюсь гіркотою. Солодкуватості тут взагалі немає, і це було занадто гірко. Що стосується лагеру, крутий аромат, навіть такий якийсь дуже хмільовий, як для лагеру, як для звичайного лагеру, однак це ж крафт і це у нас нефільтрований лагер. Однак смак, ну просто якась солодка вода. Це от мені здається, що чомусь мені здається, або хочеться так думати, що у них є різні варки, якісь варки у них виходять, якісь не виходять. Однак це, ну, такий, ви знаєте, цікавий досить аромат був, а смак, ну, також дуже гірко, якось дуже перенасичено.
Не знаю. Що можна сказати? Не думаю я, що використовуються якісь погані інгредієнти. Не думаю я, що не слідкують за чистотою обладнання, тому що, ну, чистота обладнання, якби вона була проблемним місцем, то ми б відчували тут і аромати специфічні, і смаки. Тут такого не було. Не думаю я, що якісь там дешеві або там пропавші інгредієнти. Такого теж не було. Однак, мабуть, все ж таки здається, ну, мені здається, що, можливо, ще не знайшли якийсь свій там ідеальний рецепт, якусь свою ідеальну технологію, щоб зробити це якось гармонійно, зробити це виразно, зробити це в стилі, зробити це смачно. Я обов'язково ще раз зроблю перетест цієї пивоварні. Ви знаєте, мабуть, це потрібно зробити буде там до кінця літа. Навіть не тому, що мені хочеться, щоб це було круто, а тому що от якось все одразу пішло не так, і ви знаєте, чомусь є в мене такий якийсь оптимізм, що за інших обставин все може піти набагато краще. Як і для мене, як для цього випуску, як сьогодні для Дніпра. Ну, будемо чекати на новини, сподіваюся, що там без жертв там обійшлось і без якихось там критичних руйнувань. Ну, подивимось. Друзі, якось так, не знаю, що вийде з цього випуску, однак, ну, буває і таке. Перебувайте у безпеці, все буде добре, все буде Україна, бувайте.